Всім привіт! Нарешті я добрався до е, свого цього столика з ковальськими плитами. Бо, як ви, може, бачили, що я їх в тиски у лещата закручував от он туди. Але це не дуже правильно. І для них повинно бути своє робоче місце. Оце якраз зараз я його і зварюю. До речі, як завжди, дуже велика дяка компанії Інтертул за допомогу майстерні. Ось мене вже регулярно виручають ось такі кутники, якими я користуюсь при зварюванні. Ну, зараз зроблю, покажу, що вийде. Столик я вже доробив і, до речі, поступила інформація від компанії Інтертул, що вони зробили промокод ArmorySmith дві тисячі двадцять три, за яким ви можете отримати знижку п'ятнадцять відсотків. Промокод діє з п'ятого по п'ятнадцяте січня. Не забудьте купити собі щось на свята. Регулярно виручаю ось цей набор. Все висить, все пронумеровано, що дозволяє мені досить довго тримати це все у порядку, а не в якомусь хаосі розкиданому. Бачите, досить зручно, навіть є маленькі такі. Повісив і забув. І завжди на видноті, завжди можна взяти. Ну, класна штука. Користуюсь вже дуже багато часу. Ну, повернемось до нашого столику. А, навіщо ось це? Дивіться, тут я кую бацинети. Вон стоять бацинети. До них, до речі, я зараз ще вернусь. Так. Зазвичай тут куються половинки купола. І зараз тут у мене пінцель причеплений, зараз його зніму. Зазвичай при виковуванні такої половинки, бачите, це половинка бацинета, використовується ось ця яма. Але ця яма нам дозволяє зробити тільки шар. Але бацинет не являється шарообразним, він має досить специфічну форму. І для цього дуже часто треба підгинати ось на такому сідлі ось цю нижню частину, підгинати і підбивати. А ще верхівка цього бацинету має форму е, вигнутого конуса. Ось ця частинка, ось все, що вище цієї лінії, це випуклий конус. Якраз цю форму дуже зручно робити в цій, в цій приспособі. До речі, вона поворотна, її можна розвернути так, щоб було зручно. І можна навіть її знімати. Зараз зніму. І заміняти на щось інше. Ну, поки що іншого в мене немає.
Ось ці плити можна витягу-, витягувати. Правда, зараз я їх сюди так плотно забив. Ну, витягнути все одно можна. Бо ця плита у мене має ось такі вигини ще. Це під наручі, а це під гомілки. Я теж там ще закруглю, і ось так можна буде тут працювати. А ще, коли я займаюся ковкою якоюсь, дуже часто потрібні ось такі отвори, щоб робити якісь прошивні дірки, ну, прошивні отвори у деталях. І робити це тільки на ковадлі буває досить незручно. Бачите, тут тільки один отвір і другий отвір. А тут їх вже дуже багато. А ще в цій ковальській плиті є тут трикутні такі штуки, тут навіть шестигранні я зробив, і полукруглі, і, і це у нас якби частина чотиригранника, частина квадрату. От, тобто тут у нас дев'яносто градусів, а тут скільки у трикутника градусів? Коротше, тут, тут трикутник. Обзаводжусь такими прикольними штуками. А, і, мабуть, ще сюди замовлю ще одну плиту. Якраз, бачите, в рівень приблизно вийде, що ось ця висота, і воно не буде заважати. І ще одну плиту, тому що регулярно використовуються ось такі впадинки. Зазвичай тут я обираю гофри. Тобто там виковується, але потім я йду сюди. Навіщо ходити, якщо можна не ходити? Ковалі досить ліниві, тому спрощують собі робоче місце. Тепер ми повертаємося до наших бацинетів. Це заготовка на середньовічний європейський шолом. Називається бацинет. Якщо ви займаєтесь обладунками, то ви, <laughs> звичайно, знаєте, що це таке і для чого це. Верхівка цього шолому три міліметри, низ шолому два міліметри. Це стандартний такий бугуртний комплект, да, товщин, щоб, щоб він витримував дуже моцні удари. Суть у тому, що я можу продавати ось такі заготовки. Тобто не прямо готовий шолом, а саме заготовка. Кому це може бути потрібно? Це може бути потрібно тим, хто може шолом доробити. Іноді клуб рицарський має майстерню, і коли хочеться зекономити, або якщо треба на клуб дуже багато шоломів, то люди можуть самі дороблювати шоломи. Насправді я починав свій шлях саме в такому клубі, і саме там я дуже багато чого навчився і тепер працюю, роблю обладунки. Так от, Ці шоломи ви можете у мене замовити. Для цього вам треба написати на e-mail, і вам буде дана інформація по, по розмірах, по цінах і тому подібне. Шоломи зазвичай робляться по зовнішньому обхвату. Тобто, наприклад, цей шолом має обхват вісімдесят з половиною сантиметрів. Шолом проварений електрозварюванням. Ось видно, як він зроблений. Ось цей шов боковий, центральний шов. Ззовні воно зачищено, але не прямо до самого кінця. Тобто треба розуміти, що, можливо, вам з цією заготовочкою треба буде щось доробити, якщо ваші, ваші побажання зробити більш там чистенький шолом або більш гладенький. Е, вот. Зазвичай зверху гарно порихтовано, знизу можуть бути якісь нюанси, тому що ця частина дуже часто підрізається, ця частина дуже часто підгинається вже під забрало, яке ви будете робити. Тому нема сенсу затрачувати зайвий час на ідеальне вирихтовування нижньої частини. Таким чином можна зробити час, виділяємий на виготовлення такого шолому, менший, а, а із цього випливає те, що і ціна з цього виходить менша. Тобто, чим більше ми заморочуємося, тим більше нам треба ставити ціну. Тому на деяких моментах ми вважаємо за потрібне економити час і віддавати це на розсуд вже того, хто дороблює. Там, або паритись, або не паритись. Там ще буває нюанс, що в нижній частині оці дуже часто кольчугу вішають, взагалі там типу пофігу. Ну, де, деяким людям взагалі пофігу, що воно трошки не, не так ідеально порихтовано. Але деяким майстрам от прям треба, щоб було ідеально-ідеально. Тому це вже на розсуд конкретно майстра, як йому треба зробити. Тобто після нас можна, можна щось довилизувати, а можна і не вилизувати. Ось так. Ця форма бацинету вибрана, тому що, по-перше, вона досить розповсюджена. По-друге, вона не має е, дуже виступаючої задньої частини, бо є, існують бацинети, у яких оцей верхній піптик, він е, зміщений назад, але піднятий десь аж сюди. Це означає, що ця частина матеріалу не виконує ніякої захисної функції, тільки збільшує об'єм і силует нашого бійця і дозволяє маніпулювати головою бійця супротивнику. Тобто, по суті, це ось ця частинка, це такий ричаг для удару ззаду або для захвату. Ось бачите, наприклад, якщо так ми беремо, то рука зісковзує. А якби тут була рівна стінка, можна було б брати як ось тут, що я раз надавив і завалив людину. Чим вище цей рычажок, тим краще гнеться голова. Тому оцей варіант шолому, він самий оптимальний, ну, як по-моєму, що він досить е- лаконічний, простий, е- форма цікава. Як бачите, бачите, я так пролітаю, щоб ви могли помітити, що збоку по всім стіночкам у нас є красивий і характерний вигин для отаких от італійських бацинетів. До речі, цей вигин можна зробити трошки більшим, ну, це після нас можна зробити, якщо вам треба. Зазвичай цього вигина хватає, але з низом шолому реально ще можна працювати і дороблювати так, як вам треба. Щоб замовити ну, ось такий купол, вам треба написати на e-mail armorysmith собака gmail точка com. У відповідь буде надана інформація про ціни та матеріали. Друга позиція, яку я пропоную для розгляду, це ось такі гомілки. Ці гомілки створені на базі середньовічних гомілок, які в нас е, обладункових майстрів називаються анатомічні. Знову ж таки, майстри, які займаються обладунками, е, досить гарно знають, що це, для чого це і куди воно. Якщо коротко, то це захист е, гомілки для європейського обладунку. Приблизно так виглядає заготівка. Це ще не остаточний варіант заготовочок, хоча вже досить близький. Як бачите, зараз вже дуже гарний ось цей прогиб зроблений, бо перші заготівки не мали такого гарного прогибу. Зараз вже є. Ця заготівка теж може мати деякі недорихтованості, які вже теж залишаються на розсуд людини, яка дороблює. Чому? Ну, хоча насправді тут вже досить гарно порихтовано. Я просто на, на всяк випадок попереджаю, що це заготовка, яку, коли ви дороблюєте, ви вже виставляєте їх, ці заготовки, в правильний розмір під клієнта вашого або під вас, якщо ви дороблюєте на себе. І таким чином ви можете іноді змінювати форму, тобто зб, зб, згинати більше або розгинати більше, і тоді може втрачатися рихтовка, за яку ви заплатили. А щоб цього не робити, деякі частинки можуть бути не ідеально порихтовані. Хоча зазвичай тут вже зараз все гарно порихтовано і ну, тут я не можу сказати, що тут погано порихтовано. Тут, тут досить закрито все. Тобто все зализано, все гарно.
Зазвичай ці гомілки мають ребро по центру. Ми його не робимо, тому що іноді вони є, іноді їх немає. Це вже теж на розсуд людини, яка дороблює. Ми розглянемо варіант, чи робити з ребром. Поки що ми плануємо без нього. Так, ну гомілка ось так виглядає. Я думаю, форму ви бачите. Бачите, що вона досить гарно вигнута. Така типічна гомілка чотирнадцятого-п'ятнадцятого сторіччя. Варіанти збірки могли відрізнятися. Може бути зроблена ось тут вальцовка, тобто не нами, а вже після нас може бути зроблена тут вальцовка. Це місце, бачите, таке от пряме, просто зрізане. Це означає, що ви можете або доробити як є, або робити такий полукруглий виріз. Але я вважаю, що краще мати оцей запасик, чим його не мати. Вот. Гомілка виглядає досить породистою. Ось. Я думаю, більш-менш видно. Тому теж, якщо вас зацікавило це, то пишіть на e-mail armorysmith собака gmail точка com. Одне із проблемних місць гомілок – це підгонка половинок. Дуже часто вона така геморна, що, бачите, майже все підбила, а тут раз і воно трошечки гуляє іще. Це досить гарно виправляється в момент загартування. Тобто в момент гартування тут ставляться такі зварювальні точечки, <clears throat> які потім знімаються. І навіть якщо у вас є ось ця щілинка, це можна просто притягнути зварюванням. Після гартування воно залишиться ну, в тій формі, в якій ви загартували. Це такий маленький лайфхак, якщо ви гартуєте, і у вас оце діло все веде. Бачите, ось тут можна підтягнути. Ауч. Але простіший, найпростіший спосіб це все зробити, це, <clears throat> це притягнути в момент гартування. Може здатися, що це типа ми залишаємо роботу, не хочемо її доробити. Це просто найпростіший спосіб. Ми цим способом користуємося регулярно, і я не бачу сенсу переплачувати нам за те, що ми зайві, ну, години півтори-дві будемо гратися з цією заготовкою, ідеально виведемо ці всі форми, але якщо вам треба буде, е, знову ж таки, розсунути або зсунути ось ці розміри, ось так от, поміняти їх, ви їх зсунете, підгонка втратиться, і ви ще раз зробите цю підгонку. Хоча ми її робили на, ну, на, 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 свій, на свій розмір, а вам може бути потрібен інший розмір. Тому не бачу сенсу це робити, а вам платити за це.
Товщина цих гомілок один і два міліметри, марки сталі тридцять ха ге ес а. Ну, це досить розповсюджена марка сталі, з якої сьогодні, в принципі, в обла-, в принципі, в Україні роблять обладунки. Майже всі зараз працюють з, іменно з цією маркою. З гомілками більш-менш все зрозуміло, і ми переходимо до наколінників. Е, да, можемо ще запропонувати ось такі наколінники під латні ноги. Тобто цей наколінник не підійде для захисту бедер, е, якби, які, які збираються не по латному принципу. Тобто ось тут повинен бути ще переходник. Ну, ще така деталька, яка рухається. <laughs> Знову ж таки, якщо ви займаєтесь обладунками, то ви <laughs> розумієте, про що я кажу. А, е, наколінники робляться з товщини півтора міліметри, тому що вони розтягуються. Звісно ж, що в цьому місці ось по центру може бути більше розтягнуто, мабуть, тут один і три міліметри залишається. На це стандартна, це стандартна така ситуація. І зазвичай, може хтось не знає, зазвичай, коли вказується товщина обладунку, то вказується товщина листа, з якого зроблений обладунок. Е, ніхто вже там не вимірює, які точно, які точно товщини ось тут, хоча всі майстри зазвичай, ну всі, що бережуть своє ім'я, вони ці товщини зберігають максимально товстими, тому що якщо майстер перекує оце місце, потім віддасть людині, то потім це все трісне і буде дуже багато питань до майстра, а чому на мені обладунок розвалився прямо у бугурті. Ем, зазвичай, щоб не допускати надмірного розтягування в центрі коліна, роботу при, по виколотці такої форми треба починати з країв і поступово доходити до центру. Якщо почати кувати, розтягувати, тобто коли ми дифуємо зсередини, вибиваємо, ось, якщо ми виковуємо і починаємо надмірно першим етапом розковувати центр, то потім всі інші удари, які ми наносимо, наприклад, сюди, вони розтягують не тільки цю точечку, але і тут. І не важко здогадатися, що якщо ми розтягнули тут, потім б'ємо по кругу, ось тут, ми все одно розтягуємо таким чином центр, і центр у нас залишається перетягнутим. І тоді такі лікті можна тільки викидати на смітник. Вони не підходять. Ну, ми про це все дуже багато знаємо, про ці всі нюанси з ковкою і з витягуванням пластин, тому у нас таких проблем немає. Випуклість продовжується за перетин ось цієї частини, ось цієї талії.
До речі, зверніть увагу, що тут у нас є закруглення, на відміну від середньовічних ліктів та колін, які робляться зазвичай з гострим кутом. Гострий кут в цьому місці означає, що цей отбойничок, ця ронделька дуже скоро відламається, тому що тут утворюється так зване слабке місце, місце, де може тріснути, і воно трісне, особливо на підгартованому матеріалі, це все дуже погано закінчується. Тому я всі обладунки такого типу роблю з закругленням в цьому місці. Хоча це не історично, бо якраз, якщо ви подивитесь на всі музейні експонати, тут є кут. Але я вважаю, що в цьому питанні історичність відходить на другий план, а на перший план правильно винести саме практичність і довговічність обладунку. Цей варіант колін поки що зроблений з рівною ронделькою, ну ось цієї частини, бачите, вона досить пласка, яку треба трошечки доформовувати. У майбутньому ми зробимо варіант, коли у нас є ось ця випуклість і є гарний загин ось цього хвостика отуди вниз. Ті, хто знає, як виглядають латні ноги п'ятнадцятого століття, зрозуміють, про що я, і це буде досить така суттєва зроблена робота, яка спрощує у подальшому виготовлення латних ніг. Також я розглядаю варіант, що, можливо, ми будемо пропонувати коліно з гарним загнутим хвостом і одразу з цими переходниками, тобто латними сегментами, які вже тут на болти посаджені, і вам залишиться тільки доробити бедро по розмірах і доробити нижню деталь, перехід на гомілки. Таким чином, це може суттєво спростити і пришвидшити виготовлення ваших латних ніг у вашій майстерні. Тому зверніть на це увагу. Знову ж таки, всі питання, які вам треба знати, ви можете написати на email armorysmith собака gmail точка com. Ну, більше інформації в описі. У планах ще зробити забральники, теж заготовки, теж полуфабрикати. Наприклад, ми точно можемо робити клапвізори на цей шолом. Зараз немає фотографії, але, в общем, зробимо і теж зроблю огляд невеличкий. Ну, стандартний клапвізор для бацинета. Нічого такого над незрозумілого. Досить класичний вигляд буде. Можливо, вдасться зробити такий, такий, скажімо так, Armor Hub у самому цнотливому значенні цього слова. Також в планах є налагодити виготовлення заготовок на кіраси, хоча там є трошки проблеми, бо це все-таки От ми, ми ще не знаємо, чи можна це зробити таким чином, щоб це було зручно для того, хто дороблює, і щоб зручно було попадати в розміри а, після нас. Тобто, наприклад, з шоломами це досить просто, бо є приблизно три розміри основних, під які робляться купола, і далі вже підгонка йде. Ну, зазвичай просто по висоті тут можна підрізати низ і все. З кірасами там досить багато параметрів може вийти, але е, я би хотів це зробити, бо цікавий нюанс цих полуфабрикатів у тому, що ми можемо взяти на себе саму складну відповідальну роботу по формуванню форми, тобто це те, на чому ми спеціалізуємося, але ми не будемо дороблювати всяких, всякої мілочовки, типу шліфовки, отвори, пришивання підшоломників, кольчужок, всяких тканинок, ремішків, пряжок і так далі, так далі. Тобто там досить багато роботи, яку реально може виконувати просто, просто якийсь, просто якийсь хлопець в клубі для себе може це дороблювати самостійно, або якась невеличка майстерня, в якої є просто гараж і все. І люди, якщо ну, тільки починають робити, вони зазвичай ще не вміють дуже багато чого, що потребує виготовлення складної, такої породистої, правильної форми, правильної стилізації середньовічної, але зробити все інше – це легко. Це реально не питання. Дуже багато разів бачив, як дороблюються після нас шоломи або якісь інші речі. Тоді зберігається таке золоте правило, що ну, майстер, який вміє робити надскладні форми, ну не надскладні, ну, просто хороші, хороші форми, він не має робити просту шліфовку. А той, хто ще не навчився, може виконувати шліфовку без питань і дороблювати досить, і дороблювати шоломи або латні ноги, або гомілки, і вони будуть вже досить гарної якості. І ще раз нагадую, що компанія Інтертул запустила знижку на п'ятнадцять відсотків по промокоду ArmorySmith дві тисячі двадцять три. Цікавий факт, про який ви могли не знати, але є припущення, що в Україні виготовляється більшість спортивних обладунків е, всього світу. Бо коли ми просто так пробували підрахувати кількість майстерень по всій Україні, то виявилося, що дуже багато. Тобто це стосується залізних, ну, сталевих обладунків, які зазвичай використовуються у бугуртах. І Україна досить багато має і майстерень, і майстрів різноманітних. Тому не дивно, що ми іноді користуємося послугами один одного. Тобто, наприклад, я завжди замовляю підшоломники або Ось кольчужки, я їх сам не роблю. Я замовляю ось такі заготовочки, і коли вже мені треба, я їх дошиваю. Да, я не люблю це шити, але іноді приходиться. Це буде кольчужний горжетик. Я вже в минулому відео показував, розказував. Ось зараз дороблю ось ці пряжечки. До речі, пряжки теж я роблю досить рідко сам. І вже частину я замовляю на лазері. І, і петлі. В минулому відео, до речі, я розказував про це. Тобто, як бачите, розділення, розподілення такої роботи – це досить закономірний процес, тому я теж намагаюся це зробити у вигляді заготовок на обладунки. Якщо цікаво, ці кольчужки я беру у Павло Козака. Інформація буде в описі. Дякую за вашу підтримку переглядами, лайками, коментарями, а також дуже велике дякую патронам, які допомагають моєму каналу, допомагають допомагати нашим зе ес у. Бо гроші з Патреону я перечисляю знайомим волонтерам, які вже куплю, купують правильні речі, що допомагають наблизити перемогу України. Дякую всім величезне, всіх із святами, всім пока!